Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе.
Україна – це країна, яка завжди гордо прагнула до своєї незалежності та самовизначення. На шляху до незалежності наша держава пройшла багато випробувань, але завжди залишалася непохитною у вірі в свої можливості. Ми маємо чим пишатися багатовіковою історією, глибоким культурним корінням та багатогранними народними традиціями.
Вітаємо вас з найбільшою та значущою подією в історії нашої держави – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні.
Зичимо процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині. З Днем Незалежності! Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духу, невичерпною енергією та незламним переконанням, що Україна понад усе. Миру та перемоги усім нам! Слава Україні!